З дитинства прикладом для наслідування був мій дідусь. Він був досить відомим хірургом в нашій місцевості. Я бачила, як він допомагає людям. Я бачила, як люди дякують йому за допомогу. І саме це надихнуло мене в виборі моєї професії. Під час навчання я працювала медичною сестрою у неврологічному відділенні. Я бачила, як працюють лікарі, як лікарі допомагають пацієнтам. Я зрозуміла, що неврологічні хвороби – це досить така велика галузь в медицині, яка пов'язана з різними медичними профілями. Саме це мене заінтригувало, і я вирішила стати неврологом. Вільний від роботи час я полюбляю займатися спортом, часто ходжу до тренувальної зали. Також в дитинстві я ходила до музичної школи, навчилась грати на фортепіано. І зараз для того, щоб емоційно перезаряджатися, я полюбляю грати. Лікарі приватних клінік можуть найбільш якісно допомагати своїм пацієнтам. Після об'єктивного обстеження в короткий час пацієнти можуть зробити необхідні аналізи, необхідні обстеження, скеруватися до необхідних вузьких спеціалістів і тим самим в цей же день можуть отримати точний діагноз і отримати правильне лікування. З дитинства я часто проводила час з мамою на кухні. Вона постійно готувала щось смачненьке, постійно випікала дуже смачну випічку. І це передалось мені у спадок, і зараз у вільний час я також випікаю бісквіти, чизкейки та кекси. Мої прагнення в майбутньому стати одним із провідних спеціалістів не тільки України, але й Західної Європи. Постійно вчитись новим знанням, вдосконалювати свої навики та впроваджувати якісь нові методи лікування в наші неврологічні хвороби.